Підконтрольні Росії незаконні збройні формування продовжують порушувати домовленості про сувору заборону застосування зброї. Минулої доби загарбники 12 разів обстріляли позиції сил антитерористичної операції. Зокрема, ввечері з передмістя тимчасово окупованого Донецька бойовики декілька разів відкривали вогонь по наших опорних пунктах в районі Авдіївки. Застосовували гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Неподалік Луганського, що на Горлівсько-Світлодарській дузі, бандити застосовували проти українських захисників, окрім стрілецької зброї, ще й озброєння бойових машин піхоти. На Маріупольському напрямку бандформування наприкінці дня обстрілювали позиції сил АТО в районі Тарамчука з гранатометів різних систем та стрілецької зброї, а також із заборонених мінськими домовленостями мінометів калібру 120 мм. Також обстріли наших позицій з боку тимчасово окупованих територій зафіксовані й після опівночі. На Луганщині впродовж минулої доби зберігалось відносне затишшя. Однак зранку по наших позиціях бойовики вели вогонь з автоматичних станкових гранатометів. Це сталося в районі населеного пункту Станиця Луганська. Сьогодні, у День пам'яті та примирення, воїни сил антитерористичної операції, як і все українське суспільство, вшановують пам'ять про загиблих воїнів, а також жертв Другої світової війни. Ми наголошуємо на утвердженні спадкоємності традицій воїнів-переможців над нацизмом та нинішніх захисників вітчизни, які мужньо відстоюють незалежність України. Сьогодні українське суспільство у цій боротьбі, як ніколи, має консолідуватися навколо ідеї захисту нашої батьківщини.